Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас буде черговий тест очисників поліролей для шкіри автомобіля. Сьогодні ми будемо тестувати засоби від Helpix, Runway, MOJE AUTO і Armor All. Всі вони мають свої певні переваги і, в принципі, всі вони по-своєму цікаві. І зараз ми будемо розбиратись з кожним з них і також за допомогою кожного з цих засобів будемо намагатись відчистити дуже брудну шкіряну поверхню. У нас є оздоблена світлою шкірою поверхня, яку ми в минулому тесті вже трішки вспіли почистити, і на якій в нас є ще неочищені ділянки. Ось так ця шкіра виглядає в своєму новому вигляді. Як ми бачимо, немає ніякої різниці між ось цими ділянками, які ми обробляли в минулому тесті засобами TURTLE WAX і Sonax, і новою шкірою. Тут в нас був засіб Novax, він впорався трішки гірше, і гірше за все впорався засіб К2. Якщо вам цікавий більш детальний тест, будь ласка, там на нашому каналі є порівняльне відео, і думаю, посилання на те відео ми залишимо в описі під даним відеороликом. Але у нас є ще ось тут необроблені ділянки, вони дуже-дуже брудні. По цій шкірі тут більше тижня ходили ногами, її дряпали підборами, розливали на неї моторну оливу, це знову все тут топталось, бродилось, ну, в принципі, нормально забруднили шкіру. От, і зараз ми її будемо відчищати. І також у нас є ще ось тут стрічка малярна, під нею в нас є шматочок шкіри забрудненої, яку ми не будемо очищати. І вже після тесту ми зможемо порівняти забруднені ділянки з очищеними, і також порівняти забруднені ділянки з новою шкірою і очищені ділянки з очищеними ділянками з минулого тесту. Тобто фактично ми тут зможемо порівняти одразу 8 засобів. Почнемо з засобу від компанії Helpix. Дуже цікавий засіб, адже тут написано «засіб для хімчистки шкіряного салону». Це вже в нас четвертий тест засобів для чистки шкіри, і нам тільки вперше трапляється засіб саме для хімчистки. Зазвичай це засоби 2 в 1, 3 в 1, тобто очисники і лосьйони, а в даному випадку це виключно очисник, так ще й не просто очисник, а засіб для хімчистки, і не просто хімчистки, а саме шкіряного салону. Саме те, що нам потрібно. Але почитавши склад, я вже трішки засмутився. Тут в нас в складі демінералізована вода, гліцерин, поверхнево-активні речовини і антисептик. Тобто ніяких таких компонентів, які б натякали на якісь можливості до хімчистки цього засобу, я не бачу. Тобто такий дуже простий склад, але, можливо, все ж таки станеться диво. По способу застосування все дуже просто. Як завжди, наносимо на поверхню, чекаємо 2 хвилини, далі обробляємо поверхню сухою мікрофібровою серветкою. Але в нашому випадку ще будуть спеціальні пензлики, які дозволяють краще і дбайливіше очищати поверхню.
Звісно, я думаю, що завдяки поверхнево-активним речовинам в складі цього засобу нам вдасться видалити забруднення з поверхні, але якщо вже на пакуванні написано засіб для хімчистки, то тут я очікую, що і маркер, і ручка хоча б частково також нам вдасться вивести. Адже ось такі серйозні забруднення, як перманентний маркер та кулькова ручка, просто так зі шкіри не видаляються. Тут потрібні серйозні засоби і серйозний підхід. Ну, в принципі, подивимось, можливо, щось з цього і вийде. Зараз чекаємо 2 хвилинки, далі беремо пензлик і починаємо все відчищати, відчищати, відчищати. Минуло 2 хвилинки, беремо пензлик і починаємо все ось так гарненько відчищати. Ну, бруд швидко відходить, просто відлітає від шкіри. Тут навіть не потрібно докладати якихось серйозних зусиль. Як ми бачимо, піна одразу стає такою сіровато-чорною, якоюсь графітовою, то весь бруд піднімається з поверхні. Дуже легко, достатньо буквально один раз пройтись пензликом, без якихось там сильних навантажень, натискань. І всі наші забруднення, включаючи моторну оливу, все піднялось просто з поверхні шкіри. Але маркер і ручка залишаються на своїх місцях і, звісно, нікуди вони не дінуться. Ну, я думаю, вже досить. Тепер беремо просто мікрофібру і ось такими рухами видаляємо залишки очисника разом з забрудненнями. Все, три руха і абсолютно чиста поверхня. Другий засіб в нас представлений маркою Runway. Він особисто для мене дуже цікавий, тому що в мене є такий засіб для очистки шкіри. Звісно, за салоном я дбаю, і він в мене ніколи до такого стану не брудниться. Я взяв такий засіб просто про всяк випадок, можливо, щось там колись розільється, забрудниться, і щоб одразу мати під рукою засіб, яким можна почистити шкіру. Я взагалі не розбирався з його складом, просто побачив на вітрині там перший засіб, який мені трапився на очі, почитав Runway, Америка. В принципі, нормально, можна спробувати. Але тепер мені цікаво, наскільки ось цей засіб якісно зможе видалити забруднення з поверхні. По складу тут дуже цікаво: вода, біла олива, емульгатор, консервант, пропан-бутан. Тобто ніяких очищуючих компонентів в складі немає, або я чогось не знаю. Хоча тут чітко написано, що це очисник-кондиціонер, засіб, який очищає поверхню і також захищає її від подальшого забруднення, також зволожує шкіру, там, повертає її пружність тощо. Ну, зараз спробуємо. По інструкції достатньо просто нанести на поверхню і одразу розполірувати мікрофіброю.
В принципі, ми зробимо приблизно так само, тільки замість мікрофібри будемо використовувати той самий пензлик. Рівномірно розподіляємо по поверхні. Засіб у нас трішки піниться, але піна швидко зникає. В принципі, пінні засоби дуже часто в плані очистки показують хороші результати. Ось така піна глибше проникає в структуру різних поверхонь, там пластику, шкіри, тканини і краще вичищає. Адже в нас тут забруднене не тільки на поверхні знаходяться, а також в мікропорах, тріщинах і таких пошкоджених ділянках шкіри. Бо по цій поверхні у нас ходили ногами, підошвами, підборами, шкіра дряпалась і, відповідно, в подряпини також потрапляв бруд. Якийсь не дуже приємний в роботі засіб, якщо чесно. Якось він збирається ось в такі якісь грудочки. І, як ми бачимо, чистить не дуже добре. От, і одразу кудись він весь подівся. Не знаю, мені здається, що не найефективніший очисник. От. Ну, вже, в принципі, все. Вся піна в нас поскатувалась в якісь грудочки незрозумілі. На поверхні залишилось ще трішки вологи. Я думаю, якраз це та сама вода. От. Ну, все. Збираємо залишки мікрофіброю. Абсолютно незрозумілий для мене засіб. І найцікавіше, що він знаходиться в моєму багажнику. Ну, поверхня далека від ідеалу, дуже багато забруднень залишилось, і навіть пінна структура не допомогла цьому засобу нормально почистити поверхню. Єдине, щось мені здається, ось ці літери, написані маркером, вони трішки посвітлішали. Можливо, він їх якось там пороз'їдав. Але в цілому, ну, як ми бачимо, шкіра не дуже чиста. Далі у нас буде засіб 3 в 1 від MOJE AUTO. Це засіб на основі поверхнево-активних речовин. Ну і знову ж таки кондиціонер-очисник. Очищає і зволожує поверхню, захищає від дії зовнішнього середовища. По застосуванню нанесли, почекали одну хвилинку, протерли мікрофіброю або потерли щіткою, а потім протерли мікрофіброю. Рівномірно розподіляємо засіб по поверхні. Далі беремо пензлик. Пензликом додатково все розподіляємо по поверхні, щоб у нас не залишилось ні одної необробленої діляночки. Все, тепер почекаємо необхідний час і почнемо чистку.
Минуло вже майже 2 хвилини. Цього було більш ніж достатньо, щоб засіб, як написано в інструкції, зміг глибоко проникнути в структуру шкіри. Ну, мені подобається те, що колір засобу різко змінився з білого на темно-сірий. Це може означати тільки одне. Всі забруднення в нас піднялись з поверхні і затримались на поверхні нашим очисником. Тут також можу додати, що, в принципі, чистить він непогано, але з певним зусиллям. Тобто є засоби, які там просто наносимо, почекали одну-дві хвилинки, легенько пензликом пройшлись, витерли і все. А є засоби, якось, наприклад, цей, де потрібно трішки ось так попрацювати. Але я думаю, ефект буде непоганий. Так, і далі просто 1, 2, 3 і, будь ласка, чиста шкіряна поверхня з блиском. І також, знову ж, мені здається, що літери трішки посвітлішали, можливо, десь ми їх і змогли підчистити. Але перманентний маркер – це задачка не з простих. І четвертий засіб – це очисник-кондиціонер від Armor All. Як і попередній засіб, він має дію 3 в одному і схожі властивості, але вироблений у Великобританії. У нас дуже цікавий сьогодні тест. У нас перший засіб з України, другий зі Сполучених Штатів, третій з Польщі і четвертий з Великобританії. Ну, в принципі, по способу застосування тут все зрозуміло. Нанесли, почекали, витерли. Або нанесли і навіть не почекали, а одразу витерли. Аналогічно всім попереднім тестам, не шкодуючи і рівномірно наносимо засіб на поверхню. Далі окремим пензликом, у нас для кожного засобу свій пензлик, рівномірно розподіляємо все ось так по поверхні, щоб нікого не обділити. Ну, я думаю, можна почекати хоча б одну хвилинку, щоб у нас бруд трішки розчинився. Минула хвилина, і тут є дуже цікаве спостереження. Я ще не почав працювати пензликом, а засіб вже змінює свій колір з білого на сірий. Тобто він вже починає вбирати в себе забруднення. Зараз так за допомогою пензлика, я думаю, ми зробимо ще краще. Дивіться, буквально декілька рухів і абсолютно чиста шкіра. Знову ж таки, декілька рухів і все чисте. Маркер і ручка нікуди не діваються, а ось тут у нас все непогано, непогано. Дуже легкими, простими рухами, без надмірних зусиль. Просто беремо і очищаємо нашу шкіру.
Все. Далі нам потрібна суха чиста мікрофібра. Один рух, другий рух і, будь ласка, ідеально чиста шкіра. Ну що ж, всі чотири засоби ми благополучно затестували. Я вже видалив малярну стрічку і зараз ми можемо зробити порівняння. Гірше за все з задачею впорався засіб від Runway. Тут ми бачимо багато забруднень, багато плям і у шкіри такий сіроватий колір. В той час, коли ця шкіра в новому своєму вигляді має бути світло-бежевою. Але якщо порівнювати забруднену і очищену ділянку, то все ж таки ефект є. Хоча, ну, навіщо нам такий ефект, якщо можна отримати набагато кращий результат. Далі у нас поряд є діляночка, оброблена польським засобом від MOJE AUTO. Тут ситуація набагато краща, але якщо порівнювати з новою шкірою, то все ж таки видно, що на поверхні ще залишились забруднення. Тобто ось цей засіб не ідеально вичищає шкіру. Чистить непогано, але до нового вигляду він шкіру не відновлює. Набагато краще проявив себе засіб 3 в 1 від Armor All. Тут вже очищена шкіра, як ми бачимо, не відрізняється від нової, тобто можна говорити, що ми відновили і очистили шкіру до її нового стану. І також у нас є порівняння ось з неочищеною і очищеною ділянками. І також ще можна побачити різницю ось тут. Тут у нас шкіра з такими сіроватими дрібними плямами, а тут у нас абсолютно чиста шкіра. І також дуже класно почистив шкіру засіб від Helpix. Тут шкіру теж не відрізнити за кольором від нової. Результат просто приголомшливий, і це досить бюджетний, простий засіб. Отже, по результатам двох тестів з ось цих 8 засобів найкращі результати в нас показали очисники TURTLE WAX, Sonax, Helpix та Armor All. Всі вони змогли однаково якісно очистити поверхню і повернути шкірі її новий стан. Колір нової шкіри, тобто такий колір, якою вона була до забруднення до початку тесту. І дуже приємно, що з 8 засобів цілих 4 змогли це зробити. Ну, як ви розумієте, всі вони ще й в різному ціновому діапазоні, є більш дешеві, є більш дорогі, тому кожен може обрати для себе засіб, який йому подобається більше. Найгірші результати в нас показали засоби К2 Та Runway. І Runway в цьому випадку ще трішки гірше, ніж К2. Тобто можна сказати, що ось це в нас найгірший очисник шкіри. Ну і нарешті такі засоби, як Novax та Моє авто, можна сказати, показали посередній результат. Тобто, якщо в нас шкіра більш-менш нова, автомобілю декілька років, на шкірі немає якихось таких подряпин, зморшок, пошкоджень, куди може набиватись бруд, то ось ці засоби зможуть впоратись з такими забрудненнями. Але якщо вже там салону 10-15 років, він весь у зморшках, подряпинах, в якихось пошкодженнях, в які позабивався бруд, я не думаю, що за допомогою цих засобів ви зможете очистити шкіру. Там вже потрібно брати засоби більш потужні і більш серйозні, як, наприклад, ось ці там TURTLE WAX, Sonax, Helpix або Armor All. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!